Такий автомобіль на огляді. Ешка дві тисячі п'ятого року, трьохлітровий дизель. Тут теж бачу перехід, десь щось є. Але машина в гарному стані. По лакофарбовому бачу, що дивилися, ну не засований автомобіль. Зараз перевіримо, що робиться по факту. сто вісімдесят один, сто двадцять дев'ять, сто вісімдесят три. Просто перелаковане, нічого критичного тут немає. Буває проблематика, інколи лак лізе. Просто перелаковане. Тут теж перелаковане. Нічого критичного нема. Просто перелаковано. сто тридцять два. Це дверка рідна. Знизу теж. Зверху окейно все. Дверка бомбезна. Значить, тут по арці десь видно була певна притертість і трішки шпаклівки є, але нічого критичного. І трішки, але ну, ось тут щось є трішки. Десь один міліметр шпаклівки. Багажник. Багажник рідний. Дах рідний. По проєму вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто п'ять, шістдесят сім, дев'яносто. Нічого критичного я тут не бачу. вісімдесят рідне, дев'яносто, вісімдесят два. Тут нічого по завісам не кручене, дверки на місці. Двері дуже приємно закриваються, не розбито. Тут все класно.
Тут теж трішки перелаковувалось. двісті сорок, двісті вісімдесят два, двісті сорок чотири. Але і з переходом ось сюди. Але це перелак. Тут нема шпаклівки, дах рідний. Дах повністю рідний. Е, в дуже гарному стані зверху, тому що зазвичай в Мерса теж буває зверху лізе. Але лізе тільки після того, коли міняють лобаш. Лобаш рідний, не рідний.
Не знаю, чесно.
Лобаш рідний стоїть. Це й добре. І, до речі, скло я не бачу, що було посічене. Досить в гарному стані. Так. Значить, пішли далі. сто вісімдесят один, двісті десять, двадцять два. Перелаковане, перелаковане. сто вісімдесят один. Перелаковане ось тут теж по проємам. Е, стала проблема по накладкам. Вони міняються. Ціна питання там десь в межах тридцяти доларів. Тут все окей. Все окей. Все окей. Двері не кручені. Також. Тут по проєму. Все бомба. Бомба. Все бомба. Є задні шторки захисні. Класно. Думаю. І шторка задня теж я бачу, да, є? Що дуже рідко буває, задня захисна шторка. Працює вона, так? Відкрийте капота, будь ласка, ще подивлюся. Є дистронік. Дистронік є, да? Так. Ось так виглядає тут всередині підкапотний простір. Машину тут не мили, а тут витирали, що дуже гарно. Нажми кнопку, відкриємо просто більше.
Все.
А ну нижче трошки пусти.
Все, все. Опа. Значить, по крилам. Крила не кручені. Капот не кручений. Це бомба. Машина на пневмі повній. Капот не кручений, крила не кручені. Що дуже класно. Тут перевіряти, в принципі, по лакофарбовому вже нема смислу нічого, тому переходимо до слідуючого етапу. Охолоджуюча рідина. Пшик легкий, нормальний, такий і має бути. Рідина прозора, без будь-яких домішок, плівки масляної зверху немає. Теж гарний показник. Підкапотний простір мені подобається. Значить, по ес бе це блоку. Блок стоїть нуль нуль п'ять, міняли його.
Що що?
Чи рідний стоїть, чи міняли? Мені здається, що вже міняний він.
С Б Ц не рідний.
Рідний? А скільки, а в...
Да, мені Валера дивився то.
скільки казав ще залишок?
Коротше, два роки тому було шістдесят відсотків.
шістдесят відсотків. А скільки ти проїхав за тих два роки? Ну, приблизно.
Тисяч двадцять.
Тисяч двадцять. Тому блок, я думаю, відсотків п'ятдесят ще має цього. Тому машина має на даний момент триста дев'яносто тисяч і рідний блок.
дев'яносто.
Ну, це залежить від стилю їзди, де автомобіль експлуатується, про що говорить, що. Але в середньому вони проходять триста п'ятдесят до чотириста. Добре. Мастило міняли давно?
одинадцять тисяч тому.
Треба міняти, то забагато.
То я от якраз.
То забагато. Для міського цикла, якщо ви їздили, то забагато. Тут та все досить гарно. Запотівання там, де турбіна, немає біля чайки. Актуатор гарно виглядає.
Турбіна мінялась недавно. одинадцять тисяч назад.
Робив реставрацію чи...
І міняв бушку хорошу. Ну, Валера вибрав сам.
І скільки ціна питання?
двісті вроде доларів. Без актуатора. Без актуатора продали.
двісті, да? Я зрозумів. Якихось запотівань великих я ось тут не бачу.
одинадцять тисяч тому міняли сцепи, повністю всі прокладки.
Угу. Навіть е- запотівання на самому, е- як називається, да, на клапані карт, на фільтрі картерних газів немає.
Клапана.
Це дуже гарно вказує, що в принципі в двигуні вже щось робилося і що, якщо навіть не виникає зараз ніяких питань, то все добре. Біля турбінки сухо. Ну, звісно, я тут не побачу, але я можу зараз навіть висновок зробити на відсотків дев'яносто дев'ять впевнений, що тут нічого немає проблемного.
Так, далі. Спереді все сухенько. Тут все добре. Скільки заплатили за заміну цепа, за то все повністю?
А я сам зароблю.
Сам робиш? Давид, я з тобою буду справу мати.
Я ремонтую машину.
Якщо ти так вмієш робити, ну, мені подобається. Скільки часу пройшло, як ти зробив машину? Рік. За рік часу людина сама зробила, поміняла цеп, ремонтує. І я можу сказати навіть зараз, через рік, що з автомобілем взагалі все класно і прекрасно. Зараз почую, як він працює, звісно. Заведи, будь ласка. Лінзовані фари і є ксенон штатний. Завелась взагалі прекрасно. Вона вже нагріта. Давай ну зараз газнем, попробуємо спочатку, як вона тут працює, а потім назад перейду. Гарний звук роботи двигуна. А тепер подивимося щодо вихлопу, чи є якісь... Навіть по цим показникам я можу сказати, що по двигуну взагалі проблем немає. Сажового немає, лише залишки каталізатора. Але дим практично відсутній. Машина вже прогріта. Ось так має працювати двигун. Я тобі вже руку жму, бо я таких автомобілів не бачив, тобі чесно кажу. Давно. Накривай його. Зробив діагностику автомобіля, ось такі помилки. Що, що ці помилки означають? Перше, е, є під заміну там патрубок один замінити і подивитися, чи зникне та помилка. Якщо не зникне, то треба буде замінити два датчика температури. Ну, це більш потім подивлюся. Далі. Е, ця помилка, оці помилки, які є зараз по приборці і по Assist Plus, це пов'язані з тим, що мінявся щиток приборів. І по причині того, що некоректно були перенесені певні дані, не в повному об'ємі, виникають ось такі проблеми. Це те, що я кажу. Це інколи також виникає під час втручання в приборку для скручування пробігу, і тоді теж такі проблеми. Але це проблема пов'язана зі щитком. Проблема була в тому, що були п'ятна, і власник вирішив замінити на нову просто приборку. А треба переносити було дані або випаювати чіп, там свої технології, досить важко це все зробити коректно. Так, зараз ми зайдемо і подивимося взагалі по пробігу. По одометру триста дев'яносто шість тисяч триста двадцять сім кілометрів. І зараз ми зайдемо в блок і подивимося.
Блин, що ж це, блин, вибилось. Ладно, ми помилки побачили, збивати їх ми їх не будемо. Однак зайдемо в блок двигуна, не двигуна, а цього. Асист плюс автоматичний поиск. У мене мотор грубше працює, ніж в тебе. Хоча це чотирнадцятий рік. п'ятнадцятий фактично. Так. Попробуємо їх видалити. З датчиками розберися. Постав патрубок, якщо вони не зникнуть. Якщо треба буде діагностика, приїдеш, подивимося. У мене то це безкоштовно все.
Угу.
Цей. Якщо то заміниш ці датчики. Тобто датчики, дзеркало і ця штучка.
Угу.
Три штучки. Не видаляються, вони активні навіть в такому форматі, бачиш. А ну зараз. Помилки не видаляються, не активні. Значить, е- на відео я їх побачив. Це ми зробили собі. Далі. Ми перейдемо, подивимося по пробігу, що у нас. Нам треба зайти асист плюс знайти. От. О.
триста вісімдесят п'ять по одометру. Тебе триста дев'яносто шість. Ну, це може бути пов'язано з некоректним тим одометром, що переносилося.
Ну так, да, я в той період просто з триста вісімдесят п'ять оце з цим щитком грався.
Ну.
Переставляв.
Так що ось такий пробіг.
Мотор другий.
Дистронік є, кондиціонер. Значить, ми зараз виставимо температуру. Нам треба виставити, щоб синхронізовано було. Де воно виставляється? На авто. А щоб крутило воно разом. Ні-ні, це ти не то.
Програміст?
Мається. А, тут типу, по типу на кожен міняється окремо чотирьохзонний клімат.
Да, чотирьохзон.
І працює вже, відчуваю, досить комфортно і гарно. Сам блок працює. Просто світло світить, сонечко. Піщить чи ні? Чи повідключав?
Ні, ні.
Повідключав, значить. Добре. По коробці. Коробка п'ять джі Tronic, тому що це фоматік. Я по коробці взагалі не відчуваю жодних пинків. Легкі там є, просто те, що цей кардан міняє положення своє. ес бе це Hold працює, показник того, що все окей також з ес бе це блоком, тому що якби воно не працювало, були питання до ес бе це блоку. Добре, пробуємо проїхатися, як вона себе покаже. Там немає спереді, бо я не бачу. Якщо надумаю цю оставляти, то я до тебе приїду тоді теж з ремонтом, бо мені треба буде її зробити. Бо в мене шелестить, коли нагріється. На холодну не, нічого не тарабанить, нічого.
Угу.
Але шелестить. Я думаю, що може десь вже ці башмаки позношували, чи ще щось.
А буде, буде видно з цього, з маслозаливної, якщо посвітити, наскільки вийшов цей натяжитель.
Саме коли нагріється. Ну. Ну, зараз подивимося, тоді скажеш мені, бо я в тому не розбираюся. Добре, проїдемося тест, як їде автомобіль. Значить,
Треба ще щось кинути.
По підвісці питань в мене на даний момент немає. Машинка м'ягенько їде, по пневмі нічого не стукає, досить комфортно їде, дуже гарно. Ями, бетон, нічого не гупотить, я не відчуваю жодних проблем. Гарно набирає обороти, їде. Повірте, тут дорога дуже погана на тих стиках. Вже б аби підвіска була, то би все було б відчутно. На даний момент жодних проблем немає. Зараз виїдемо на пряму ділянку і попробуємо, попробуємо трішки надавити на газ. Ось тут. І покрутити двигун. Почуття просто неймовірні. Ну вже сто сорок, більше не буду. Гальма, бомба. Турбіна не свістить, не чути, все працює так, як має бути. Ну що, хочу сказати. На теперішній момент і час у мене враження суто позитивні. Все зроблено в автомобілі досить гарно і автомобіль в дуже збереженому стані. Звісно, є певні питання по е, кузову в плані підкрасів, але це не питання, це реалії. Машині більше, ніж двадцять років. Ну, двадцять років вже на даний момент. Підкраси можуть бути, але тут немає шпаклівки, як в такому там кілограму. Все добре. Людина робила даний автомобіль для себе і видно, що за ним дивилася. Кермо перешивалося, але перешили досить гарно. Практично неозброєним оком можна сказати, що воно в оригіналі. Дуже важко побачити.
Підвіска будь-які похвали витримує взагалі. По підвісці жодного питання немає. Взагалі не буде. І по коробці, і по двигуну, як воно їде зараз, все бомба. Міняється перемикання швидкостей, спорт, механічне, тобто ручне перемикання, все працює. Дистронік теж працює, не будемо вже перевіряти там.
Да.
Ну, аби дистронік не працював, то була б помилка. Так, помилки немає. Ну, виключимо. Обдув сидіння працює, я чую. Працює моторчик обдуву. А пневмо робили, чи це міняли задні подушки, да?
Задні балони, компрес.
Це нові чи реставровано ставили?
Ну, нові наїздили два місяці, то потім реставрував оригінальні.
А є контакти людини?
Да, да.
Залишиш мені?
Є гарантії, все.
То все добре. Бо працює взагалі все бомбезно. Е, обдув сидіння просто неймовірно працює, дуже класно. Відчуваю навіть на спині, як обдуває. Значить, по опціям і по салону. Чотирьохзонний клімат, музика Harman, електропривід сидінь права зліва з пам'яттю, електропривід керма є, кермо міняно вже на рестовий, музика Harman Kardon, обдув сидінь, підігрів сидінь, дистронік, фоматік, повна пневма з перемиканням. Позаду шторки і шторка задня, яка піднімається. По стану салона показую. Ось так виглядають карти сидіння. Це більш чим достойно вигляд того всього. Передня панель. Навіть не знаю, все в принципі як в ідеалі, як у нового автомобіля. Так само тут карта. Гумки, резинки всі на місці, все гарно. Задній диван. Ось так.
Багажник. Місце класне. Ми знімемо один цей, щоб подивитися хоча б з одної сторони. Ось тут. Підніми просто цю задню. Хочу глянути, чи сухо там. А тут сухо. Відповідно, це теж гарний показник. Тут все сухенько. Бомба. Хоча ні, трошки водичка в тебе є отут. Бачиш?
Угу.
Треба буде десь подумати, подивитися, звідки затікає. Ну, це проблема боляка, це не є щось критичним, але це просто констатація факту. Лакет, підтікання води є. Можливо бути, що підтікання по ущільнювачу цьому. Треба буде просто відкрутити, поміняти. Так. Закривається по типу. Є електропривід. Бомба. Ось тут. Класно.
Порожики ще світяться.
Підсвітка. Підсвітка порогів. Це теж як опція. Ввечері дуже класно все. Ну, хочу сказати, що салон більш чим в достойному стані. І, ну, я таких автомобілів в цьому році ще не зустрічав. Так, по, по гумі і по дискам. Диски я бачу, що вже міняні.
Робили, так.
Гума Pirelli стоїть. Е, якого то вона року? Тут, мабуть, з тої сторони треба чи тут дивитися. Ось тут.
дев'ятнадцятий, по-моєму.
дев'ятнадцятий рік, але гума в нормальному стані. Гума спереді, диски гальма міняні і колодки нові. Задні. Така гума. Ще доїздити цей сезон і все. Її треба цю під заміну. Вже потріскана. Ось тут, а це вже не діло. Тому навіть рік її там вісімнадцятий під заміну. Диски гарні, в гарному стані. Диски реставровані, я так розумію. Диски реставровані. Що можу сказати по даному відео, по даній машині? Даний автомобіль можу рекомендувати. Досить гарна комплектація і досить гарний стан. Я в цьому році, та й взагалі за два роки не зустрічав таких автомобілів в такому збереженому, доглянутому стані, де людина дійсно переживає за автомобіль, дивиться, намагається. Ну, респект. Респект власнику від мене на всі сто відсотків.